На піску, на основі хиткої омани, цю споруду, мов келих крихку, рознесуть по світах у рабітругані, не ідіть по готовим стежкам вже протоптаним кимось раніше, де так легко відати з гріха, де спокуса в потилицю тише. Хай на коло так роблять всі, не срешіться добром виділятись, залишаючись чистим душі. Диваком для людей даватись, знаю, важко долати свій шлях проти натовпу серце тріпоче, коли з особом дом темних очах вас направить на істину, хоче кожен другий система одна вже прописана в світі віками, наче темна, неслана стіна, височіє горою над нами. І, здається, у темний наш час Неможливо лишатись собою, вибір зроблено кимось нас, та існує невидима зброя, так це складно стояти гріхам, не підати спокусам бажаним, коли в голову вкладено нам, що це норма, брехлива омана. З кожним роком зникають, мов пар, ті моральні, сердечні закони. Як і Господом дані, мов дар, повна воля, кінець заборона, стали звичкою вічні клітки, а у моду приходить зневага, укладають у діток батьки не добро і не теплу повагу, а бажання дістати своє, а з екранів злітають картинки, де кохання людей настає, не як Господом дана святиня. А як шоу, де купа жінок, наче речі комусь продаються, це вже норма. А що каже Бог, коли бачить, як люди сміються з фільмів жаху, де ріжуть людей і з реклами, де палять цигарки на очах у маленьких дітей і зростають із віроюзнаку, що нормально брехати усім і по головам тертися в Піддаватись спокусам п'янки, згордим усміхом замість докору. Так як модно, так роблять зірки, культ речей і зневага людського. В нас закладено всі ці думки. Та чи норма усе це для Бога? Я, як інші, так роблять усі, Виправдовуємо власні очинки. Це неправда. Серце, це чиста сиринка, ми у праві саме обирати, що залишить на білій основі це нелегко, та маємо знати, що ми сильні, ми діти Христові, нас є зброя, це віра душі Божа, Боже світло, невидимі крила. Може, ми для інших сіять, всі роблять, не треба ніколи, не кажіть. Це не темна, це темна брехня, правда в тому, що ви є спасінням в утернах маленьке зерня, яке стане могутнім цвітінням. І дарує насінням своїм цілий сад утерниць в поселі. Будьте прикладом Божим живим, не ідіть у відчинені двері. Хай лунає там радісний сміх. Це омана розваги, на миті, Господні для всіх, станьте промене в темному світі, вам кричатимуть в спину. Дивак, подивися, я легша дорога, твердо мимо вте, може, та, та і так, та й тиму підкрила ми Бога. Може, дійсно нелегкий мій путь, але я знаю, за що я боруся, дивний інший, не схожий, мабуть, але Божий щедром не зречуся. Нам здається безмежним життя, та насправді крізь паль спливає, з того шляху нема вороття, а за терен нас батько чекає, не ступайте на збиті шляхи, це дорога до вічного доління. Не такі, як усі, навпаки, ми не дивні, ми діти спасіння. Амінь.